Я вас вітаю. Продовжуємо рубрику емоційного інтелекту. Подивіться, будь ласка, на ці картинки. І так, він сердитий, вона сердита. Він злий, він злий, незадоволений, розлючений, злий, злий. Так, ви зрозуміли, що я підібрала картинки, малюночки саме до теми злість, до такого емоційного, негативного емоційного стану, як злість. Негативізм, сердитий, розлючений, злий. Ми сьогодні будемо з вами говорити саме про це. Покажіть вашій дитині картки, набір карток або сюжетний малюнок. І попросіть вашу дитину розказати, що вона бачить перед собою на малюночку, що відбувається, який емоційний стан у цього, у цієї корівки, якщо зараз говорити саме про цю картинку. Який настрій у цієї корівки, чому вона така, що відбувається, чому е, вона змушена бути такою, як називається цей емоційний стан тоді, коли вона так виглядає, а ти буваєш таким, чому ти буваєш таким, коли ти буваєш таким, хто тобі може допомогти вийти з такого стану, що можна зробити, щоб корівка почувалася краще, щоб вона не була такою. Злість – негативна емоція, а позитивна – радість, спокій, дружелюбність, задоволення і таке інше. Тобто дуже багато різних сюжетних малюнків, різних карток, які можуть вам допомогти розказати дитині, повідомити, дати інформацію про такий негативний емоційний стан, як злість. І, звичайно, ви можете розказати і про те, що в тілі може проявлятися фізичною агресією. Що таке фізична агресія? Коли людина б'ється, ображає інших, сама себе ображає, тобто самоагресія, так? Може ображати не тільки інших людей, може також ображати і тварин, коли вона ламає іграшки, коли вона тупотить ногами і таке інше. Тобто в тілі проявляється пов'язана з якоюсь активністю, надмірною активністю, яка заважає як і іншим людям, яка заважає їй самій, яка ем, приносить масу незадоволення оточуючим, які знаходяться поруч, навіть у інших можуть виникати страхи і таке інше. Тобто ви повинні розказати про те, як негативно виглядає ця людина, чи ця тварина, чи ця корівка, якщо тут ми говоримо про корівку, персонаж цей казковий, коли він розлючений. Показати дитині зеркало і попробувати Ну, дати їй завдання зобразити, спробувати зобразити саме таку корівку розлючену, так? А потім покажи, як ти можеш злитися. А покажи тепер добре обличчя, якщо ти спокійний, задоволений, усміхнений, дружелюбний, таке інше. Тобто протилежності. Про тіло ми вже поговорили. А далі треба поговорити про те, як же допомогти собі вийти з такого стану гніву, агресії, розлюченості. І ви можете розказати дитині про те, що знову наші ці вправа оголошення, да? І показати дитині, що є декілька шляхів виходу із стану злості, стану розлюченості, і дитина може обирати один або декілька для того, щоб справитися з тією ситуацією, яка в неї є. Ну, наприклад, перше, глибоко дихати. Тобто пропонуєте дитині дихальні вправи. Ну, можливо, подихати квадратиком, подихати квадратиком, чи подихати райдугою, таке інше. Тобто глибокий вдих, затамували подих, повільно видихнути. Далі, інша справа, інший, е, інша вихід із ситуації – побити подушку. Так, тобто, коли побити подушку, то у нас гнів повинен кудись дітися. І коли дитина б'є подушку, то вона вже вибиває свій гнів, свою злість, свою агресію, і вона заспокоюється, вона не може на психофізіологічному рівні, вона не може вже бути такою, як раніше, вона вже стає більш спокійною, більш, скажімо так, більш спокійною, більш зосередженою, і яка контролює свої емоції, свої дії. Тобто побити подушку може навіть ритуал такий завести вдома. Якщо в тебе поганий настрій, то, будь ласка, ти можеш цю побити подушку, вибити весь свій гнів, але на цій подушці ніхто не спить. І таким чином може працювати і мама, і тато. Прийшла з роботи, можливо, якась трапилася ситуація така, я дуже розгнівана. Я дуже розгніваний чи розлючений. Зараз, будь ласка, пограйся своїми іграшками, я не можу з тобою спілкуватися. Мені треба справитися зі своїм гнівом. І можна побити цю подушку і також потім сказати дитині, що все, я заспокоїлася, це мені допомогло і таке інше. Далі, наступний метод. Просити про допомогу. Тобто дитина повинна розуміти, що коли вона розлючена, вона має право підійти до вас і розказати про свій емоційний стан, про свій про свою ситуацію, про свою проблему і просити допомогу, тому що вона розуміє, що вона не справляється з цим. І це дорослі повинні розуміти і допомогти дитині вчасно. Далі, наступне. Тримати руку під водою і умитися. Потримати руку під водою і умитися. Руки. Тобто, якщо дитина знаходиться в стані гніву, злості, їй пропонують просто піти вмитися, або можна допомогти дитині не занурити її в воду, щоб вона ем, потім страх такий постійно переживала, а допомогти їй вмитися. Давай з тобою вмиємо личко, давай вмиємо личко. І таким чином переключити дитину на інше. Далі.
Слухати музику. Можна запропонувати дитині прослухати більш спокійну музику, або тихенько послухати музику, яка весела, яка трошечки налаштує на інший стан емоційний. Далі. Надувати кульки, тобто є повітряні кульки, які ми можемо надувати, і тоді в процесі того, коли ми прикладаємо зусилля фізичні, ми видуваємо нібито свою злість, свою агресію, свій гнів, і коли кулька надувається зовсім, людина стає більш спокійною. Точно так же можна провести таку вправу, коли ви розказуєте дитині, що ви в цю кульку подумки вкладаєте весь свій негатив, всі свої агресії, всі свої проблеми, які у вас були, і ви нібито їх вкладаєте туди, а потім, коли кулька вже здорова, така надулася, ви зав'язуєте її ниточку, цю кульку, і відпускаєте її у небо. І таким чином ваші проблеми відлітають, ваша злість, гнів, негатив весь відлітає, і ви стаєте спокійним, задоволеним і так далі. Це нібито той ритуал, який допомагає дитині самодопомоги, який допомагає дитині відчувати вже далі краще себе і справлятися з тим емоційним станом негативним, який і приносив, скажімо, їй шкоду, не тільки їй самій і оточуючим, але і вона вчиться знаходити шляхи виходу з цієї негативної ситуації, яка є. Далі, наступне. Брати, рвати чи м'яти папір, кидати як м'яч у відро. Тобто ми можемо запропонувати дитині м'який папір, який вона може просто м'яти, розривати на міленькі, дрібненькі частинки і кидати їх у відро. Або можна запропонувати гру, називається сніжки. Тобто зараз у нас зима, ви можете запропонувати, бачите, що ваша дитина агресивна, гнівається, злиться, можете запропонувати побити подушку або побити, пограти в сніговика, в сніжки покидати і таким чином використати це якраз на допомогу. Далі, наступний вихід – говорити про те, що може, що тебе розізлило. Тобто, знову ж ми повертаємось до теми самоаналізу, до теми самотності, коли дитина, можливо, розлючена, когось образила, і вона залишилась наодинці сама із своїми проблемами, бо від неї всі пішли, вона залишилась самотньою. Тому треба проаналізувати, причину знайти, чому ти так зараз відчуваєш себе. Тому що, наприклад, ти когось образила, або ти щось розбила, якусь іграшку, або від тебе пішли люди і таке інше. Тобто проаналізувати причину, поговорити про це. Наступна вправа, наступний вихід – це танцювати. Тобто, коли рухається наше тіло, звичайно, що і голові тоді легше, як то кажуть, да? Тоді переключається наша психіка на те, що вона вибудовує якісь нові форми тіла, і таким чином злість, цей негатив, енергетичний такий негатив, він, він йде. А залишається позитив, якщо слухати гарну, приємну музику, можливо, танцювальну музику, просто переключити дитину на інший лад. Далі, і ще у нас є Деякі вправи, які допоможуть нам вийти з ситуації гніву, злості. Глибоко дихати, пити воду, просити про допомогу, просити обійняти. Обов'язково я звертаю увагу на те, що можна попросити мене обійняти, тобто коли дитина відчуває, що вона розлючена, гнівається і вона в стресі, вона розуміє свій стан і вона просить маму чи тата, що їй необхідна допомога. Обійми мене, будь ласка. Чому? Тому що я зараз дуже погано себе почуваюся. А дорослий повинен розуміти, що коли дитина в гніві, в агресії, в страху, ми повинні допомогти своєю теплотою, якимось чином її обійняти, щоб вона заспокоїлася. І, можливо, потім далі проаналізувати, причини знайти, проговорити, чому саме це трапилося і таке інше. Далі, наступне. Присідати чи віджиматися від підлоги. Тобто фізичне таке навантаження, фізичні вправи, фізичні заняття, які допоможуть дитині переключитися, тобто вилити свою злость і негатив. Порахувати до десяти. Тобто, коли вона подумки або вслух рахує від одного до десяти повільно, за вашою вказівкою, за вашим регулюванням, то, звичайно, вона також переключається на цей рахунок і поступово заспокоюється. Те же саме зворотній зв'язок від десяти до одного. Далі. Стискати в руці стрес-кульку чи м'яч, ми говорили про релаксики, які допомагають зняти гнів, напругу і заспокоїтися. Говорити «я злюсь тому що», тобто коли дитина відчуває, що вона злиться, вона розуміє свій емоційний стан, вона просить батьків її обійняти і таке інше, і вона повідомляє, що я злюсь тому що, і розказує причину, і собі вона каже, і вам, дорослі. Далі. Фокусуватися на відчутті стоп і опорі на поверхні. Тобто, коли ви дитині кажете «стоп», все, зупинись, вона повинна якимось чином відреагувати на те, що відбувається. І опора поверхні, тобто якщо дитина злиться, вона повинна десь присісти чи до якоїсь приєднатися до якоїсь поверхні, щоб відчувати опору. От ми з вами проговорили шляхи, які можуть допомогти вашій дитині самодопомозі, тобто в даній ситуації, і звертаю знову вашу увагу на цей алгоритм, алгоритм, коли я відчуваю злість. І так, запропонуйте вашій дитині дати відповідь на запитання, речі, які змушують мене відчувати злість. І ваша дитина повинна вам розказати, що змушує злитися. Можливо, це брат чи сестра молодший чи старший, який дратує постійно, провокує. Можливо, це тоді, коли батьки не звертають увагу на його потреби. Можливо, це тоді, коли треба йти, наприклад, до школи, може бути таке. Можливо, коли треба виконувати якісь обов'язки. Можливо, тоді, коли хтось кричить чи ображає. Можливо, тоді, коли не задовольняють її потреби. Тобто тут, коли дитина дає відповіді, ви зрозумієте, на що реагує ваша дитина. Далі. Ось так виглядає моє обличчя, коли я злюсь. Дитина повинна намалювати, зобразити себе, дайте їй листочок, дайте аркуш паперу, дайте олівці кольорові, різнокольорові, хай намалює себе.
Моє тіло реагує так. І дитина повинна, коли дитина вже розуміє свій емоційний стан, агресію, гніву, роздратованості, вона вам і розкаже, що вона тремтить, можливо, вона злиться, вона хоче, вона нервує, вона хоче кричати, вона хоче щось розбити і таке інше. Далі. Говоріть з дитиною завжди про протилежні почуття. Якщо, наприклад, ми говоримо зараз за гнів, агресію, то протилежністю почуття гніву є що? Спокій, радість, задоволення, дружелюбність і так далі. Багато різних синонімів можна підібрати для того, щоб описати людину, яка задоволена, спокійна, радісна, щаслива і таке інше. Моє обличчя, коли я це відчуваю. І хай дитина в протилежність гніву намалює гарне, веселе, доброзичливе обличчя або зображення себе доброзичливої людини. Ну і останнє з цього алгоритму, що я можу зробити, щоб допомогти собі заспокоїтися. І тут, звичайно, дитина вже має в арсеналі вже всі методи, які можуть допомогти їй справитися з ситуацією злості. Ну, ми вже з вами про це говорили, ось бачите, їх дуже багато. Тобто тоді, коли ви дитині розказуєте, як можна знайти вихід із ситуації, з будь-якої ситуації, особливо якщо ситуація гніву, агресії, роздратованості, то вона буде керуватися цими шаблончиками і буде розуміти себе, свій емоційний стан, буде розуміти того, хто знаходиться поруч із нею, і реагувати більш адекватніше. На цьому все. Бувайте здорові, до побачення. Хай щастить у ваших стосунках, у ваших взаємовідносинах з вашими дітьми. До побачення.